Сучасності відбулися у Греції тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Трибуни Панафінійського стадіону в Афінах, де відбувалися змагання, були розраховані на сімдесят тисяч глядачів, а зібралося їх понад вісімдесят тисяч. Кожні чотири роки від сонячних променів, сфокусованих спеціальною лінзою, спалахує олімпійський вогонь. Символ початку наймасштабніших змагань на планеті, символ єднання кращих атлетів світу у боротьбі за омріяну перемогу. Вперше олімпійський вогонь спалахнув на стадіоні у Амстердамі, столиці ігор тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому на Олімпіаді в Берліні вперше відбулася естафета олімпійського вогню. Понад три тисячі бігунів пронесли його з Олімпії до Олімпійського стадіону, де він був запалений Фріцом Шпільгеном. Тоді ж відбулася і перша у історії Олімпіад телевізійна трансляція олімпійських змагань. Вперше олімпійський вогонь здійснив морську подорож у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на шляху до Лондона. Повітряна подорож одного з головних символів ігор відбулася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому до австралійського Мельбурна, а космічна за двадцять років по тому, коли ігри проводилися у канадському Монреалі. У двотисячному перед Олімпіадою у австралійському Сіднеї впродовж трьох хвилин олімпійський вогонь знаходився під водою в руці біолога Венді Дункан. Для цього науковцями був розроблений спеціальний смолоскип. Запалюють олімпійське полум'я у чашах арен з використанням найсучасніших технологій і спеціального обладнання, а церемонії відкриття ігор стають наймасштабнішими піротехнічними шоу і незабутнім святом дружби атлетів всього світу. Українські атлети вперше взяли участь в Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Хельсінкі у складі команди Радянського Союзу. Першою олімпійською чемпіонкою серед українців стала гімнастка Ніна Бочарова. За час виступів на літніх і зимових іграх сучасності атлети України здобули п'ятсот вісімдесят п'ять медалей, з яких двісті двадцять дві золоті, сто шістдесят п'ять срібні і сто дев'яносто вісім бронзові. Найтитулованіша українська спортсменка Лариса Латиніна, дворазова абсолютна чемпіонка Олімпійських ігор з гімнастики, володарка вісімнадцяти медалей, з яких дев'ять золотих. Майже три десятки наших земляків ставали олімпійцями, виборюючи почесне право виступити на найпрестижніших спортивних змаганнях. Чотирнадцятеро представників Сумщини в різні роки сходили на олімпійський п'єдестал літніх і зимових ігор. Першим у далекому австралійському Мельбурні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року став Володимир Куц. У його олімпійському активі дві золоті нагороди у бігові на п'ять і десять тисяч метрів. У тисяча дев'ятсот шістдесятому на Олімпіаді у італійському Римі перемогою у спортивній ходьбі на двадцять кілометрів відзначився Володимир Голубничий.
Свій успіх він повторив за вісім років на Олімпіаді у Мехіко, здійснивши справжній подвиг у боротьбі з мексиканцем Хосе Педрасою. Загалом у колекції Володимира Степановича повний комплект олімпійських нагород і медалей з чемпіонатів Європи. Мексиканська бронза прикрасила колекцію спортивних нагород чемпіона Європи і багаторазового чемпіона Радянського Союзу Миколи Смаги. Дворазовим олімпійським чемпіоном став важкоатлет Леонід Жаботинський. Перше олімпійське золото серед суперважковаговиків він здобув на іграх у японському Токіо, вдруге став найсильнішою людиною на планеті у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому на іграх у Мехіко. Дворазовим олімпійським чемпіоном увійшов до історії світового спорту веслувальник Олександр Шапаренко. У Мехіко він став переможцем на байдарці двійці і здобув срібло серед одиночників. А за чотири роки у Мюнхені виграв змагання одиночників на дистанції тисячу метрів. Кращий футболіст Сумщини Михайло Фоменко у складі збірної Радянського Союзу здобув бронзову нагороду Олімпіади у канадському Монреалі тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. На іграх Московської Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого бронзовим призером у спортивній ходьбі на п'ятдесят кілометрів став Євген Івченко. Спортивну кар'єру він завершував у Білорусі, і його рекорд у цьому виді тримається вже понад тридцять років. Конотопчанин Михайло Маміашвілі зійшов на вищу сходинку олімпійського п'єдесталу на іграх тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Сеулі. Він став чемпіоном у змаганнях з греко-римської боротьби. Чемпіоном Сеульської олімпіади у гіті на тисячу метрів на треку став Олександр Кириченко. Останні двісті метрів він мчав на одному колесі, бо інше прокололося, але перемоги суперникам не віддав. На цих же іграх срібним призером турніру волейболістів у складі збірної Радянського Союзу став шосткинець Олександр Сороколєт, капітан радянської команди. Ще один велосипедист зійшов на олімпійський п'єдестал на іграх у австралійському Сіднеї двохтисячного року. Це Олександр Феденко, і свою срібну нагороду він здобув на треку у гонці переслідування на чотири кілометри. Боротися до останньої спроби і перемагати навчив всіх білопільчанин Юрій Білоног. Він став чемпіоном ігор у Афінах дві тисячі четвертого року у змаганнях зі штовхання ядра. Дві представниці Сумщини і прекрасної половини людства відзначилися у змаганнях біатлоністок. Олена Петрова виграла срібну медаль у гонці на п'ятнадцять кілометрів на Олімпіаді у японському Нагано тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, а Лілія Єфремова удостоєна бронзової медалі у спринті на сім з половиною кілометрів на іграх у італійському Турині дві тисячі шостого року. Олімпійська нагорода будь-якого гатунку – золото, срібло чи бронза – найпочесніша зі спортивних нагород. Їх здобувають у запеклій боротьбі з кращими атлетами світу у змаганнях, що проводяться раз на чотири роки, а тому олімпійська медаль вінчає кількарічну титанічну працю.
З початку перших Олімпійських ігор сучасності дизайн медалей помітно змінився і сьогоднішні, поза всіляким сумнівом, являють собою справжні витвори мистецтва. Незмінним лишається одне – кілька грамів чистого золота на срібному диску медалі чемпіона ігор, які приваблюють атлетів планети можливістю увійти до олімпійської історії. Олімпійці змагаються на кращих спортивних спорудах. Деякі докорінно реконструюються до олімпійських змагань, як, наприклад, стадіон у стародавній Олімпії, який дві тисячі четвертого року на іграх в Афінах у оновленому вигляді приймав змагання штовхальників ядра і лучників. А є арени, що зводяться спеціально до майбутніх ігор і вражають сміливістю інженерних рішень на основі найсучасніших технологій. Церемонії урочистого відкриття і закриття Олімпійських ігор стають справжніми шедеврами лазерних шоу, піротехнічного мистецтва і найсміливіших режисерських рішень. Жодні зі спортивних змагань не порівняти з олімпійськими за напругою і рівнем конкуренції. Перемоги здобувають атлети, рівень підготовки яких дозволяє порівнювати їх з олімпійськими богами. Сучасні чемпіони і рекордсмени вражають своїми досягненнями, які змушують час від часу змінювати наші уявлення про межу людських можливостей. Озирнись, придивившись до своїх однолітків. Цілком можливо, що серед них майбутні спортивні зірки. А невже ти гірший за них? І хто це там сказав, що рекорди сучасних чемпіонів вічні? Сьогодні ти робиш перші кроки у вивченні олімпійської історії, а завтра стоятимеш на олімпійському п'єдесталі і цілий світ вітатиме саме тебе. Показово і символічно, що на наш захід, організований обласним відділенням Національного олімпійського комітету України, завітали представники обласної влади. Облдержадміністрація, якщо робить не все, то майже все можливе, аби Сумщина вже найближчим часом увійшла до чільної п'ятірки областей України, для яких спорт номер, спорт – це пріоритет номер один. І якщо це не так, то нехай начальник управління фізичної культури і спорту обласної державної адміністрації Олександр Стрельченко, якого я запрошую на цю сцену, спробує мені заперечити.
Доброго дня, шановні присутні. Мені, як колишньому спортсмену та керівнику галузі фізичної культури і спорту Сумської області, дуже приємно разом з вами бути присутнім на урочистому та пізнавальному заході. дві тисячі дванадцятий рік проголошено президентом України роком спорту та здорового способу життя. І В свою чергу обласна влада в особі губернатора Сумщини Юрія Чмиря приділяє значну увагу розвитку дитячому спорту, пропаганді здорового способу життя, які є пріоритетом стратегії соціально-економічного розвитку Нова Сумщина дві тисячі п'ятнадцять, де передбачено і створення комфортних умов для залу-, для систематичних занять фізичною культурою і спортом, і відкриття дитячо-юнацьких спортивних шкіл, будівництво футбольних полів, тенісних кортів та проведення спортивних змагань і різноманітних фізкультурно-оздоровчих заходів. Тож, шановні учні, якщо ви бажаєте бути здоровими, красивими, успішними в майбутньому людьми, займайтеся спортом, і у вас все вийде.
Ну, я знаю, що Олександр Юрійович завітав сьогодні до нас не з порожніми руками. І зараз у нього приємна місія вручити губернаторські стипендії, які призначені кращим юним атлетам нашої області. Отже, я запрошую на цю сцену чемпіон України з боксу Богдан Шелестюк. Чемпіонка світу зі стрільби з лука серед юніорок Поліна Родіонова. Срібний призер чемпіонату світу зі стрільби з лука серед юніорів Валентин Куций. Бронзова призерка чемпіонату Європи з вільної боротьби серед юніорок Наталія Мурачова. Ще один бронзовий призер чемпіонату Європи з вільної боротьби серед юніорів Віталій Жуков. Чемпіонка України з хокею на траві Катерина Шокаленко. І ще одна чемпіонка України з хокею на траві Юлія Шевченко. Дворазовий чемпіон України з легкої атлетики серед юніорів Володимир Супрун. Чемпіон України з легкої атлетики серед юніорів Вадим Савін. І крім того, у нас ще група спортсменів з неолімпійських видів спорту. Чемпіон світу з панкратіону Олександр Висоцький. Чемпіон світу з панкратіону Олег Бондар. Чемпіон Європи з панкратіону Артем Черков. І бронзовий призер чемпіонату світу з панкратіону Володимир Волинкін.
Наші найщиріші вітання цим атлетам, які одержали таку губернаторську стипендію впродовж півроку. І сподіваюсь, докладуть максимум зусиль, аби пролонгувати і на другу половину дві тисячі дванадцятого року. Успіхів вам! А зараз до вашої